Профтех для вас після дев'ятого класу — це може бути можливість почати все з чистого листка. Умовно. Е, давайте так, розглянемо варіант, я там, я навчався в сільській школі, там, е, коли ти живеш в одній громаді, в одному суспільстві, десь там в тебе в класі вчителька недолюблює там одного учня, бо він там її побив е, вікно м'ячем чи щось таке, і вона йому буде ставити там п'ятірки там, з біології.
Це вигадана історія, абсолютно, так.
Це, ви, це максимально вигідна, вигідна історія. П'ятірки з біології. І дитина така, типу, ти нічого не знаєш, з тебе ніколи нічого не буде. У нас просто, в мене була така розмова з нашим студентом, який в кінечному, в кінцевому результаті створив біогазовий дайджестер, який перетворює органічні відходи в біогаз.
Ну, з кимось. Угу. Мати.
Біологія, так, привіт. І це була його історія. І він такий каже, а я прийшов сюди, і я отримав першу десятку з біології. А потім, а, потім вчителька до мене каже, а чому в тебе була така низька оцінка? А я не мав, він каже, я не мав відповіді на це запитання. І тут, каже, в мене з'явилася мотивація. Знайшовся вчитель, бо у нас теж вчителі, викладачі, вчителі, які, ну, дозволяють, вони не знають його історії, з якої він прийшов.
Угу. Угу.
Він прийшов з максимального чистого відкритого листа.